Вгадуємо, що це за підгузники з закритими очима. Сьогодні в нас на тестуванні це хагіси, це Unijoy лінійка, дуже класна, формату підгузників і тросиків, Pampers, Чібіко, які всі так полюбляють, і підгузники Іла. Спробую вгадати. Перемішуй. Це підгузники, одразу можу сказати. Тут є зовнішній шар додатковий, резиночка є, липучка. А ну чекайте, навіть по липучки можу вгадати. Це Unijoy. Далі. Трусиками йдуть. Важко вгадати. Думаю, це Чібіко. Хоча, чекайте, тут є. А, ні, чекайте, у Чібіко немає такої розпушеної саме сторони верхньої, то цього, бачите? Тут немає розпушеного пояска у Чібіко. Чекайте, це не Чібіко. Я думаю, це або Памперс, тобто підгузники Памперс, або це лінійка йде Unijoy. Я думаю, що це лінійка Unijoy трусиками. Підгузниками йдуть. Це Іла. Лише в Іли є три шари, дуже класна фірма, дівчульки, 370 гривень. Точно я знаю, я от 200, ні, не 100%, 200% Іла. У Іли єдині сторони, три шари, ось такі при наповненні, вони наповнюються ось так рівномірно. Точно знаю, що це Іла. Складніше зробити вибір. Потрогаю навіть ось такі штучки. Оце мені Чібіко лінійка схожа, тому що вони дуже тоненькі. Мені подобається у Чібіко, і це мої були фаворити завжди, тому що в Чібіко дуже тоненькі. Я ставлю на Чібіко, а можливо, це Памперс, я помиляюсь, але це має бути Чібіко. Можу вгадати прям точно-точно, що це буде Huggies Front. Дуже класні, тому що у Хаггісі такий розпушений бортик зверху, дитинки не переживає, і вони, от у Хаггіса, я точно знаю, що вони повнуваті. Це Huggies Front. <laughs> Бачу там. Це що, все? Це вже буде важко. Я думаю, що це памперси будуть, тому що я памперсів, чесно скажу, що не робила огляд. Я думаю, що це все-таки памперси. І, до речі, ми їх будемо сьогодні оглядати. Ну, я думаю, що це точно памперси. Так що будемо підсумовувати зараз, <laughs> як ми правильно чи неправильно я відповіла. Зараз побачите в результатах.